Завжди разом в житті та на службі в Харківській пожежно-рятувальній частині вже майже 20 років працюють брати-близнюки Авдієнки. Звістка про вторгнення Росії застала братів дорогою на роботу. 24 лютого 2022 року підрозділи служби з надзвичайних ситуацій були переведені на посилений варіант несення служби. Юрій згадує перші місяці свого бойового чергування, коли в місті після масованих обстрілів одночасно фіксували десятки пожеж. Бувало й таке, що не встигали міняти спецодяг та відпочити між виїздами.
Було і так, що нічим виїхати було мокро, все вже було. Вже одна, друга бойовка, вже й третю доставали, тому що все мокро було, не встигало сушитися. Виїжджали дуже часто. Їдеш по городу, нема нікого, ні людей, ні машин. Одна медична служба там і все. Куди прильоти були, виїжджали, що могли, робили, працювали. Та й все.
Але найважчим в умовах війни Володимир вважає зовсім не гасіння пожеж.
Я вам ще одно скажу. Не страшно тушить пожары. Ну, це саме сложное, что в пожарной охране, это спасение людей. Вот это самое сложное. А тут что ты пожар, ну, огонь затушил, все. А вот спасение людей, это, да, это очень важко.
Найгірше, каже Володимир, коли не вдається дістати людину з-під завалів живою, як було після влучання російської ракети в житловий будинок 6 жовтня минулого року.
Це було Плехановська, там дитина 10 років і завалила повністю, вона там задихнулася, ну, її там, мабуть, і придавило. Там чоловік 10 відривали, відривали, ну, дуже, дуже великий завал був, і ми нічого не змогли зробити.
Масштабні пожежі на промислових об'єктах, які доводилося гасити не одну добу, ймовірність повторних обстрілів, але брати не втрачають оптимізму та почуття гумору.
Днем можна гриби собирать. Работаю с таким аппаратом. Він в мене почти автоматический. Поворачиваю куда надо. Надо туда. Лью туда, вверх, вниз. Охлаждаю ці цистерни, щоб не зірвалися. Бач, везде горить. Там притушили хоч. Так що, надіюся, до утра ще потушим. Следующего.
Юрій та Володимир Авдієнки нагороджені відомчими відзнаками за відвагу в надзвичайній ситуації. Героями себе не вважають, а харківський гарнізон називають найпотужнішим у світі.
Всі тушать пожежі, рятувальник, а ми ще й під обстрілами працюємо. То есть наш, як кажуть, харківський гарнізон сильнейший в мире, мы считаем так вот. Да. Потому что щось тушим, самолет летает, кидает бомбы, и мы все равно, ну, поховались, опять вылазим же, что-то делаем.
Після повномасштабного вторгнення пожежні виконують начебто звичайну роботу, гасять пожежі та рятують людей, але роблять вони це в умовах максимальної небезпеки.
Змінилось лише те, що їм доводиться зараз працювати і в бронезахисту, якщо виїзд пов'язаний з прильотом ворожих ракет або снарядів, і доволі часто виїжджають на розбирання завалів та рятування людей з-під завалів, що до війни траплялось досить-досить рідко, взагалі не було викликів, пов'язаних з обстрілами. Лише траплялись випадки, коли були руйнування, пов'язані з вибухом там газового балону або газу. Зараз таких викликів на ліквідацію пожеж, пов'язаних з ворожими обстрілами, з початку війни сталося понад 2600. Більше 2000 разів рятувальники залучались до розбирання завалів, а це житлові багатоповерхівки і Салтівки, і Горизонту, та центральної частини міста Харкова, і інших промислових об'єктів, там, де необхідна була допомога наших рятувальників.
На сьогодні майже кожного рятувальника відзначено тією чи іншою нагородою за врятовані життя, за мужність та професіоналізм під час виконання своїх обов'язків. Від початку воєнних дій четверо рятувальників загинули під час виконання службових обов'язків, 35 ДСНСників зазнали поранень.